Перше тренування після зборів у Туреччині провели футболісти чернігівської «Десни». Додому вони повернулися цими вихідними із трьома новими гравцями у складі. Наступні збори також відбудуться у Туреччині. Туди спортсмени полетять у ніч на 6 лютого. Олександра Денисенко побувала на тренуванні та поспілкувалася із новачками «Десни». Подробиці у сюжеті.
24 футболісти чернігівської «Десни» повертаються із пробіжки. Це їхнє перше тренування після зборів у Туреччині. Звідти вони прилетіли цими вихідними із трьома новими гравцями у складі – Дмитром Нємчаніновим, Михайлом Сергійчуком та Андрієм Богдановим. Захисник Дмитро Нємчанінов до «Десни» перейшов із донецького «Олімпіка».
Да, сборы прошли отлично, нагрузки получили те, которые тренера запланировали на сборах. Адаптации, в принципе, никакой не было, так как я много ребят знал. Мы и по детям с некоторыми ребятами играли в команде, и в «Олимпике» играли с тем же Владом Огирею, Волковым. То есть ребята знаю, адаптации, в принципе, не понадобилось никакой.
Ще один новачок Михайло Сергійчук перейшов до «Десни» із полтавської «Ворскли». Грає на різних позиціях і у нападі, і у півзахисті.
Я досить багатьох знаю, з багатьма раніше пересікались в інших командах. Ну, все добре, збори пройшли. Я думаю, саме головне, що у нас травмованих не так багато.
Під час зборів отримав травму Дмитро Хльобас, каже головний тренер команди Олександр Рябоконь.
В матчі з Пріштіною він зазнав ушкодження. Спочатку сподівалися, що це просто, можливо, від удару щось така біль, але виявилося, що там перелом пальця на нозі, тому найближчих 3 тижні, найближчий збір він пропустить. І вже в цьому місяці він не зіграє. Я маю на увазі перших два матчі. Будемо грати без нього.
За словами Олександра Рябоконя, на другий збір до Туреччини має полетіти 24 футболісти. Серед них і Денис Фаворов. Каже, на першому зборі ставили акцент на фізичних навантаженнях та витривалості.
Сейчас уже сборы будут тактические, скорость, и надо будет что-то уже наигрывать. Готовиться будем непосредственно к чемпионату, к сопернику.
Завтра у футболістів «Десни» має відбутися друге тренування. Після цього в ніч із 5 на 6 лютого вони знову полетять до Туреччини на свій другий тренувальний збір. Там вони пробудуть до 22 лютого. Олександра Денисенко, Роман Репа. Новини на UA:Чернігів.